Легенда про лізімахію або вербейник пов'язана з ім'ям Лісімаха, полководця Олександра Великого. За переказами, він використовував цю рослину, щоб заспокоювати скажених тварин. Загалом вербейник символізує ніжність, хрупкість, життя, а також надію та новий початок. Існує переказ, що Лізімах виявив цілющі властивості вербейника, коли намагався заспокоїти розлюченого звіра, помахавши перед ним цією рослиною. Звідси й походить назва рослини та пов'язана з нею легенда. Вербейник – це символ чистоти, щирості, надії та нового початку, особливо у весільних обрядах.